Привіт, мої майбутні клієнти, веб UX UI дизайнери. Сьогодні у нас UX versus Юзабіліті або Юзабіліті versus UX. Ви, напевно, мене запитаєте, а чому така тема? І так усе зрозуміло. Але ж я все частіше бачу, що ці терміни плутають, або ж ставлять між ними дорівнює, або щось інше. Беззаперечно, схожість між цими галузями є, але ж скоріш за все одна галузь доповнює іншу і навпаки. Пояснюю. UX – це User Experience, користувальницький досвід, який аналізується та проєктується для будь-якого цифрового продукту. А юзабіліті – це оцінка зручності використання цього цифрового продукту. До прикладу, UX буде відповідати за проєктування якісної інформаційної архітектури, а юзабіліті вже буде оцінювати зручність використання цієї інформаційної архітектури. Умовно можна сказати наступне, що юзабіліті оцінює UX. На заключення можна сказати, що UX не може без юзабіліті, а юзабіліті не може без UX. Саме тому вони один одного доповнюють. Ну що, ось такий розбір теми вийшов. Якщо вам було цікаво та корисно, то це чудово! А щоб дізнатися більше про мене, мою експертність, моє портфоліо, ознайомитися з послугами, які я надаю, або ж замовити, переходьте до мене в Інстаграм.